Початок української революції – це було велике піднесення духу. Вся українська громадськість, патріоти, свідомі люди, вони піднялися на цю боротьбу.
21 січня 1990 року, у 71-шу річницю Дня Соборності, понад мільйон українців вперше вийшли на вулиці своїх міст. Об'єдналися вони у живий ланцюг єдності від Києва до Львова. Житель Полтави Микола Храпач – один із учасників акції.
Ми, звичайно, в Полтаві зібралися з радістю, сіли у потяг, в плацкартний вагон, нас було багато, і поїхали. Піднесення було надзвичайно велике. Люди з усіх кінців України з'їжджалися туди.
Довжина ланцюга єдності перевищувала 770 кілометрів, згадує Микола Храпач.
Ми стояли в Києві, стояли за руки, а вже там між містами, там вони стояли на якійсь відстані, а в містах знов за руки трималися. І протягнувся він від Києва до Львова через ці всі обласні центри. А ми стояли в районі парку Шевченка.
Для цієї поїздки полтавці виготовили дві хоругви. Одну з них тримав Микола Храпач.
Така, як ікона, хрест і написано «Полтава», і другий так, дві таких зробили ці. І добре, що зробили, бо нас багато фотографували. Співали оцих пісень, які зараз співають, ми їх тоді вже знали. Ми вже «Червону калину», і всі пісні про Україну, повстанські пісні. Це було, ну, знаєте, таке піднесення, що просто ти там відчував себе, наче ти не на землі, а на небі. І всі люди один одного вітали, браталися, говорили, обнімалися.
Як розповів Микола Храпач, за неофіційними даними у цій акції взяли участь до 5 мільйонів людей. Радянська влада назвала цифру 450 тисяч осіб.
Це була велика подія, яка, до речі, поклала початок всім цим подіям. Без цього ланцюга він показав ворогам, показав большевикам нашим, комуністам, що з українським народом жарти короткі. І це поклало початок всім наступним нашим діям. Єдність – це основа. Ми робили богоугодну справу, ми об'єднувалися в єдине ціле. Західна Україна, Східна Україна. Ми всі говорили, нема західної, нема східної, є єдина неділима держава Україна.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.